Може, ви допоможете вирішити питання? Віталій,
Що таке? Що слабо?
ви можете допомогти вирішити питання?
Весняне охлаждення, депресія, проблеми в сім'ї, нарколог вам на допомогу.
У кого? У кого? Дивіться, прийшли жінки, військовослужбовці.
Ну.
Будемо допомагати вирішувати питання?
А ну а як же буде?
А яким чином? Виносимо зміни в програми підтримки З С У, купуємо тепловізори, дрони.
Давайте виносить, виносить.
Кажіть, да, ні?
Стеценко, як ви будемо виносити? Що, як називається це питання? Ну без это, я, я кон...
Ну так ти скажи, он Рябченко вже розказала, вона не може нічим допомогти. Люди прийшли. Ви виділяли кошти, ви виділяли сімсот тисяч на минулій сесії.
О, пане.
І що? І де вони?
А я контролюючий орган, звідки я знаю?
Ви місцевий депутат.
О, дамо запит.
Це вже така ситуація з Броварською військовою адміністрацією була.
Дамо як запит на військову адміністрацію, як депутат.
Да, скільки, скільки ви будете гратися запитами?
Дайте, бо у нас тут треба це.
Хлопці воюють, вони вже там, під Авдіївкою.